Написали один одному обітницю.
Я цю обітницю написала своєму теперішньому коханому чоловікові. І я хочу сказати, що колись я загадала бажання. А знаєш як? Я сиділа одного вечора і дивилась на зорі, а люди говорять, що якщо падає зірка, то потрібно загадати бажання. І я думаю, давай я загадаю. І я загадала, що я хочу вийти заміж за такого чудового, мужнього, красивого чоловіка. І моє бажання стоїть переді мною цілий вечір, цілий час, скільки ми вже років разом. Ти завжди мене підтримуєш, розумієш і завжди підходиш до моїх рішень якось так впевнено, рішуче. І тому я хочу тобі сказати, що я дуже вдячна Богові, що я тебе зустріла, що я зустріла такого милого, мужнього, найкращого чоловіка. Кохаю тебе.
Я так часто думав про кохання і думав, що все про нього знаю, але це було тільки до зустрічі з тобою. Ти мені показала, що таке справжнє кохання і справжня довіра, любов, підтримка. В самих найважливіших моментах, важких минутах і всьому решту ти завжди була тільки коло мене. Підіймала, помагала і була завжди поруч. Я тобі дякую, що ти согласилася за мене вийти заміж і бути завжди зі мною поруч. Навіть усі скрути, усі проблеми, усе, що у нас буде погане і добре в цьому життю, але завжди я обіцяю, що буду тобі допомагати і буду вступатися за тебе і підтримувати всім, чим зможу в цьому життю. До останнього видиха. Дякую, що ти зі мною.